Дніпро ГЕС, по якому влучили росіяни, які зараз на стадії розбору завалів, ви анонсували його відновлення, яка ситуація нині? Чи відомо вже масштаби Робіт? Скільки це потребуватиме часу і коштів? Складно казати, скільки це потребуватиме часу, тому що наразі продовжуються демонтажні роботи розбору завалів е, е, після тієї е, ракетної атаки, яку ворог здійснив на Дніпрогес. Всього з спочатку з року більш ніж 20 ракет прилетіло в Дніпрогес. Тому руйнування вкрай масштабні, і сьогодні ми не говоримо взагалі про відновлення енергетичної складової. Сьогодні ми говоримо лише про а, відновлення логістичної складової. Сьогодні Дніпро функціонує в частині логістики лише в одну полосу руху. Раніше це було дві. Тож саме так це і відбувається. А також ми а, бачимо тенденцію про те, що а, вже Укернерго укладає договори з підрядними організаціями, які будуть проєктувати відновлення і безпосередньо здійснювати. Існувати це відновлення, тож сьогодні зарано говорити про строки, але всі зацікавлені в тому, щоб максимально інтенсифікувати і а, пришвидшити виконання цих робіт чи є в планах наших міжнародних партнерів ви ж спілкуєтеся доєднатися до відновлення Дніпрогесу або технологічно, або грошима. Цю комунікацію веде Укргідроенерго, саме їхній підрозділ є наш Дніпро -Гез. Звичайно, все, що залежить від нас. Ми пріоритизуємо та звертаємо увагу наших міжнародних партнерів саме на Дніпро ГЕС, так як вважаємо це один з пріоритетних об'єктів генерації електрики нашої держави, і всіх тих людей міжнародних партнерів, хто знаходиться і приїжджає на територію Запоріжжя, звичайно, ми їм пріоритизуємо це як один з наших найважливіших об'єктів. Об'єктів, чи є на сьогодні підтвердження, не можу коментувати, але те, що це точно на порядку денному наших міжнародних партнерів, то це точно.